I want to be healed, but why doesn't it happen?
Я хочу бути зціленим, але чому це не відбувається? Мені сказали, це рак.
They said it's cancer. What do I do now?
Що мені тепер робити? Чи Бог і досі зціляє сьогодні? У вас теж виникло таке запитання стосовно Бога, його волі зцілення. Покладіть кінець цим запитанням і знайте напевно, що Бог хоче, аби ви були здоровими, зціленими і цілісними.
What does the Bible have to say about healing?
Що Біблія говорить про зцілення?
Does God still heal today?
Чи Бог зціляє сьогодні? Приєднайтеся до Глорії Коупленд, яка відкриває основний момент для прийняття вашого зцілення.
Join Gloria Copeland as she reveals the key issue to receiving your healing.
Хвороба і біль не мають права залишатися у вашому тілі.
Sickness and pain have no right to stay in your body.
Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Next, on the Believer's Voice of Victory.
Отче, ми дуже вдячні за цю можливість проводити служіння зцілення сьогодні. Ми дуже вдячні, Ісусе, що Ти сам подбав про це заради нас. Ти узяв наші хвороби, поніс наші недуги, і Твоїми ранами ми були зцілені. Отже, ми зцілені, і ми збираємось сьогодні по всьому світу Твоїм Духом, щоб одержати виявлення помазання зцілення, яке приходить від Тебе. І ми віддаємо Тобі всю хвалу і всю славу за кожне зцілення, кожне чудо. Ти той, хто творить їх. Ми звертаємось до Тебе, і ми не будемо розчаровані в ім'я Ісуса. Ми любимо Тебе, Господи. Дякуємо Тобі за все, що Ти робиш для нас. Весь час, щодня. Ти все, що нам буде потрібно, і ми дякуємо Тобі за це. Ми прославляємо Тебе за це, і ми дякуємо Тобі за Твоє помазання зцілення. Давай нам промовляти, давай нам чути. Ми приймаємо Твоє Слово. Амінь. Алілуя. Сідайте, будь ласка. Що ж, ви знаєте, що ми робимо на школі зцілення? Ми беремо Слово Боже, і ми просто живимо себе ним. І Біблія говорить, що Слово є ліками для нашого тіла. Отже, ми приймемо наші ліки сьогодні, і це буде добре. І ви знаєте, найкращим у цьому є те, що ви можете приймати їх щодня, і ви не можете передозувати їх. Все, що ви візьмете, ви можете мати. Алілуя! Ми дуже вдячні за Божу силу, тож ми будемо живитись Словом. І нехай наша віра підійметься в силі, перш ніж ми будемо приймати. Алілуя! 103-й псалом. Це чудове місце писання про зцілення. Слава Богу!
Glory to God.
103-й псалом. Там сказано: «Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє, святе імення Його.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його».
So the Bible admonishes us to not forget what belongs to us.
Тож Біблія застерігає нас не забувати про те, що належить нам.
Why? Because God wants us healed.
Чому? Тому що Бог хоче, аби ми були зцілені.
God wants us to have peace.
Бог хоче, аби ми були успішні.
So he says, forget not all his benefits, the psalmist said, who forgives all thine iniquities.
Бог хоче, щоб ми мали мир. І Він говорить, не забувай за всі добродійства Його. В псалмі сказано, всі провини твої Він прощає.
So somebody here might have come to healing service today and they're thinking, I'll go, but I know I don't nobody good things that God has done.
Можливо, сьогодні хтось прийшов на служіння зцілення з думкою, ну, я піду туди, але я не знаю, чи заслуговую на це. Ніхто не заслуговує тих добрих речей, які зробив Бог.
Jesus paid the price himself and took our sicknesses and our diseases and our sins himself because we didn't deserve it.
Ісус сам заплатив ціну та узяв наші хвороби та наші недуги і наші гріхи на себе, тому що ми не заслуговували на це.
If we deserved it, he wouldn't have to do that. But all have sinned and fallen short of the glory of God.
Якби ми заслуговували на це, йому би не потрібно було це робити.
We all need a Savior.
Але всі згрішили і позбавлені слави Божої.
We all need a provider.
Нам усім потрібен Спаситель, і нам усім потрібен цілитель.
So we're to know about these benefits and take them.
Нам усім потрібен той, хто забезпечує. І ми повинні знати про ці добродійства та переваги і приймати їх.
If you don't know about them, take them. And if you're not careful, you'll live in the natural, even if you mentally know about the word that says these things.
Якщо ви не знаєте про них, ви не будете їх приймати. Якщо ви не будете обережними, ви будете жити по-природному, навіть якщо ви знаєте про ті речі, які говорить Слово.
You have to act on the word for it to manifest.
Ви повинні діяти за Словом Божим, щоб воно виявлялося.
So you ought to be so quick to pray if sickness and disease is trying to come on your because you know that healing belongs to you.
Тож ви не повинні зволікати, щоб молитися за процвітання і благословення і за все те, що вам потрібно в природній сфері.
You ought to be so quick to pray for prosperity and blessing and whatever you need in the natural realm, because you know God meets all your needs according to his riches in glory, not according to what happens here in Washington or anywhere else.
Бо ви знаєте, Бог забезпечує всі наші потреби за своїм багатством у славі, не згідно з тим, що відбувається тут, у Вашингтоні чи в будь-якому іншому місті.
Hallelujah.
Алілуя, амінь.
Amen. So we live, everybody knows
Ви знаєте, всі знають, що ми не є нормальними.
we're not normal.
Ми не є нормальними.
No, normal is
Ні, нормальні хворіють, нормальні банкрутують, нормальні живуть у боргах.
dead. No, we're healed. We're prosperous.
Ні, ми зцілені, ми успішні.
Our bills are paid.
Наші рахунки оплачені.
Normal is worried and turmoil, and we're at peace.
Нормальні хвилюються, метушаться, а ми у мирі.
We're not normal.
Ми не є нормальні.
We want to be normal.
А хто хоче бути нормальним?
So God redeems our life from destruction.
Отже, від могили життя наше Бог визволяє.
That's protection. He crowns us with loving kindness and tender mercies.
Це захист. Він коронує нас милістю і милосердям.
He satisfies our mouth with good so that our youth is renewed like the eagles.
Він бажання наше насичає добром. Відновиться, мов той орел, наша юність.
I believe in that.
Я вірю у це. І ви теж, коли доживете до мого віку.
Man, you will too when you get to my age. He satisfies our mouth with good and our youth's renewed.
Він бажання наше насичає добром. Відновиться, мов той орел, наша юність, слава Богу.
Glory. Hallelujah. If you've been dreading old age, forget it.
Якщо ви боїтеся старості, забудьте про це.
Get your youth renewed.
Нехай ваша юність відновлюється.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
The mercy of the Lord, verse 17, is from everlasting to everlasting upon them that fear him, and his righteousness children.
Милість Господня, це 17-й вірш, від віку й до віку на тих, хто боїться Його, і правда Його над синами синів.
So your grandchildren are going to be receiving good things because of you.
Отже, наші онуки будуть отримувати добрі речі завдяки нам.
And there'll come a time where they'll have to do their own receiving.
І настане такий час, коли їм потрібно буде вміти приймати самим.
But the blessing's going to be on them while they're growing up because of you.
Але благословення перебуватиме на них, поки вони зростатимуть, завдяки вам.
And the mercy of the Lord is for those that honor him.
І милість Господня для тих, хто шанує Його.
That's not afraid of him, but that honor him and want to do what he says.
Не тих, що бояться Його, але тих, хто шанує Його і хоче виконувати те, що Він говорить.
That's walking in the fear says.
Це і є життя у страху Божому, коли ви виконуєте те, що Він говорить, і шануєте Його достатньо, щоб це робити.
And you to such as keep his covenant, and to those that remember his covenant.
Що Його заповіту додержують, і що пам'ятають завіта Його.
No, remember his commandments to do them. Now, right there's just a little
Ні, що пам'ятають накази Його, щоб їх виконувати.
small few words, but it says a lot.
Тут ми бачимо кілька слів, але вони багато про що говорять, чи не так?
These are for people who do the blessing of God, provision of God, healing of God, the supernatural life that we can live by the Word of God is for those who obey Him.
Це для людей, які виконують їх. Благословення Боже, забезпечення Боже, зцілення Боже, надприродне життя, яке ми можемо жити завдяки Слову Божому, для тих, хто слухняний Йому.
In other words, that let Him be God.
Інакше кажучи, хто дозволяє Йому бути Богом.
If you're not doing what He says, you're not letting Him be God.
Якщо ви не виконуєте того, що Він говорить, ви не дозволяєте Йому бути Богом.
But if you do what He says and you let Him be God, then you get all the other perks.
Але якщо ви виконуєте те, що Він говорить, ви дозволяєте Йому бути Богом, тоді ви отримуєте всі інші привілеї.
But disobedience will belong to you. So we want to please God.
Проте непослух не допустить вас до тих добрих речей, які належать вам, тож ми хочемо догоджати Богові, ми хочемо робити те, що Він сказав, бути слухняними Йому.
We want to do what He said. We want to obey Him. And I'm telling you, God will bless you when you obey Him. What He says to you in your heart, what He says to you in the written Word of God.
І я запевняю вас, Бог благословлятиме вас, коли ви слухняні Йому.
And you and I ought to be spending time in it all the time to keep our thinking straight.
Слухняні тому, що Він говорить вам у вашому серці, тому що Він говорить вам у записаному Слові Божому. І ми з вами повинні постійно проводити у ньому час, щоб виправляти наше мислення.
Crazy, mixed up.
Ми живемо у божевільному, заплутаному світі.
We got all kind of voices talking to us out here, television, radio, here, there.
Ми чуємо різні голоси, які звертаються до нас, знаєте, телебачення, радіо, тут, там.
And we need to keep solid on the Word.
І нам потрібно непохитно стояти на Слові Божому.
Now, Ken and I have been walking in a long time. And I'm telling you, you can depend upon the Word being the best idea.
Ми з Кеннетом вже довго живемо так. І я запевняю вас, ви можете покладатися на те, що Слово Боже – то найкраща ідея.
It's the best. It's the best way.
Це найкращий шлях, шлях свободи.
It's the freedom way. It's the prosperous way.
Це шлях процвітання, шлях зцілення.
It's the healing way. I mean, if it might look like it's slowing you down, but the Word will never slow you down.
Можливо, вам здається, ніби воно гальмує вас, але Слово ніколи не гальмуватиме вас.
The Word will speed you up. Glory to God.
Слава Богу, Слово буде пришвидшувати вас.
And so that was a great, it looked like it was to our doom not to borrow any money, but really it's one of the greatest, I guess it is the greatest national blessing to learn how to walk in, is to believe God, be sowers and tithers, and believe God and receive from Him, pay for it.
І це було чудово, знаєте. Нам здавалося, що ми приречені, бо не можемо брати гроші в борг. Але насправді я вважаю, що це наше найбільше природне благословення, в якому ми навчилися жити. Просто вірити Богові, сіяти, приносити десятину і вірити Богові, приймати від Нього і виплачувати щось потроху. Алілуя!
And It's work.
І це спрацьовує.
And that's the way you are in healing.
Це спрацьовує.
That's what you do in healing.
Те саме стосується і зцілення.
You take the scripture, stand on the word.
Ви берете місця Писання, стоїте на Слові Божому.
Would we go to the doctor if we needed?
Чи ми би звернулися до лікаря, якби було потрібно?
We go for exams and,
Ми звертаємося до нього для огляду.
whatever. But we just don't need, we're not sick.
Але ми просто цього не потребуємо. Ми не є хворі.
Ken's not sick. I'm not sick.
Кеннет не є хворим. Я не є хвора.
I don't have any prescription He doesn't either.
Я не приймаю жодних ліків, Кеннет теж.
But we go check, we get checked, and we take like 1,400 vitamins and all that,
Але ми ходимо на огляд. І ми приймаємо вітаміни. От і все. Але ми здорові.
but we're healthy. But the main thing is that we obey the word, we do the word, the word works for us.
Основним є те, що ми слухняні Слову Божому. Ми виконуємо Слово. Слово працює для нас.
And so we don't,
Знаєте, ми не робимо того, що не є добрим для нас.
we're not doing things that aren't good to us.
Наприклад, ви не будете палити, пити, гуляти, якщо ви збираєтеся виконувати Слово Боже.
I mean, you're not going to be smoking, you're doing the word. Amen?
Амінь.
I have never preached this on before.
Я ще ніколи не проповідувала на цю тему.
I don't know where it's coming from, but nor do I know where it's going.
Не знаю, звідки це прийшло, а я також не знаю, куди я йду.
But we'll see. So anyway, we are healed and we're whole and we are prosperous.
Але ми побачимо. У будь-якому випадку ми зцілені, ми цілісні, ми успішні, всі ми у Бозі.
All of us are in God. It's God's will for us to live in the best all the time.
Божа воля для вас – жити в найкращому весь час.
You know, God would never be one to create a place like heaven where the streets are gold and
Знаєте, Бог ніколи не творив би таке місце, як небо, де вулиці з золота, де все прекрасне, все чудове.
everything's wonderful. And then what would it be his will?
Щоб його волею для вас було жити у болоті на землі.
And then it be his will for you to live in the slum, in the earth.
Хіба це не було би двоєдушно?
I mean, wouldn't that be kind of double-minded to prepare this wonderful place for you, and that yet while you're here on earth, attention to the fact that you need a car to get around, and a good car, or you need a good home to live in.
Підготувати для вас таке чудове місце. І в той час, поки ви тут, на землі, він би не звертав жодної уваги на той факт, що вам потрібна машина, хороша машина і хороший будинок, щоб жити у ньому.
See, God is good.
Розумієте, Бог добрий.
And it's by faith that we get into the Bible and we believe and we find out how to receive our healing, how to receive our financial needs met, how to receive our home that we need for our children.
І саме завдяки вірі ми звертаємося до Біблії. Ми віримо, ми пізнаємо, як прийняти наше зцілення, як прийняти забезпечення наших фінансових потреб, і як прийняти наш будинок, який нам потрібно для наших дітей.
God wants us to have those things.
Бог хоче, щоб ми мали ці речі.
God wants us to, He wants us to enjoy the blessing.
Він хоче, щоб ми насолоджувались благословенням.
Let's look at some
Розгляньмо деякі місця писання про зцілення, підживимо нашу віру, а потім ми будемо приймати наше зцілення.
scriptures on healing to feed our faith, and then we will receive our healing this morning. Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Hallelujah.
Алілуя!
My son, this is Proverbs 3.
Сину мій. Це книга приповістей, 3 розділ.
My son, forget not my law or teaching. Let your heart keep my commandments.
Сину мій, не забудь ти моєї науки або повчання, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце.
Your heart keep See, this is not something that we're forced to do. We want to keep the commandments.
Ваше серце береже його заповіді.
For length of days and long life and peace shall they add to you.
Бачите, це не те, до чого вас змушують. Ми самі хочемо берегти заповіді Божі, бо примножить для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою.
Shall keeping the commandments add to you. Now, length of day, that means you live long.
Виконання цих заповідей примножить ваші роки, і довгота днів означає, що ви житимете довго.
And peace, that means nothing missing, nothing broken,
А мир означає, що вам нічого не бракуватиме, ніщо не буде зламаним.
Peace is added unto us. Well-being, spirit, soul, body, financially, every way, when we keep the Word of God.
Шалом. Мир додається нам, добробут у дусі, душі, тілі, фінансовий. У всіх сферах, коли ми бережемо Слово Боже.
That's exactly what Ken and I have enjoyed from the time that we began.
Ось що ми з Кеннетом насолоджуємось того часу, як ми почали виконувати Слово Боже.
And I could ask you for a show of hands, and most of you here have already experienced that.
Я могла би попросити вас підняти руки. Більшість із вас, присутніх тут, вже пережили це.
It says, let not mercy and truth forsake us.
Далі написано: «Милість та правда нехай не залишать тебе, прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого.
Bind them about thy neck, write them upon the tablet of your heart, mercy and truth. So shall you find favor and good understanding in the sight of God and man.
Милість та правда. І знайдеш ти ласку і добру премудрість в очах Бога і людини».
Verse 5 says, trust in the Lord.
У п'ятому вірші сказано: «Надійся на Господа».
Now, whatever area of life we're in, that's the key to victory.
У якій би сфері життя ми не були, це ключ до перемоги у ній.
Trust in the Lord with all your heart and lean not to your own understanding.
Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся.
I mean, when we are in a test and a trial, we want to know what God's understanding is.
Коли ми у випробуваннях, нам потрібно знати, яким є Боже розуміння.
Amen.
Амінь. Якби ми знали, ми би не опинилися в цій халепі.
If we knew, we wouldn't be in that mess. So we trust in the Lord with all of our heart.
Отже, ми надіємося на Господа всім своїм серцем.
We lean not to our own understanding.
Ми не покладаємося на свій розум, своє розуміння.
In all of your ways, acknowledge him, and he shall tell us what to do.
Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх.
He shall direct your paths.
І Він скаже нам, що робити. Він випростує твої стежки.
Hallelujah. Be not wise in your own eyes.
Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого, і це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх.
Fear the Lord. Depart from evil. It shall be health to your navel and marrow to your bones. So the word, not departing from the word, letting the word direct your path, trusting in the Lord, brings us health.
Отже, Слово Боже, коли ви не віддаляєтеся від нього, коли ви дозволяєте Слову скеровувати ваші стежки, надієтеся на Господа, приносить нам здоров'я.
And then it says in verse 9, honor the Lord with your substance.
І далі у 9 вірші сказано: «Шануй Господа із маєтку свого, тобто своїм майном, своїми грошима, своїми речами шануй Господа, і спочатку всіх плодів твоїх, і будуть комори твої переповнені ситістю».
So with your capital, your money, your goods, honor the Lord with all the first fruits of your increase, and so shall your barns be filled with plenty. So be a sower, be a tither. Let God in on your money and it'll increase.
Отже, будьте сіячами, приносьте десятину, залучіть Бога до своїх фінансів, слава Богу, і вони будуть примножуватись.
Hallelujah. Glory to God. Happy is the man that findeth wisdom and the man that getteth understanding.
Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала.
Bless the Lord. Bless the Lord. Bless the Lord.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
So we are
Отже, сьогодні ми будемо приймати наше зцілення.
going to just receive our healing today.
Передусім,
First of all, here's a few things that just traditions that blessing blockers.
ось кілька традицій, які блокують благословення. Ми могли би їх назвати блокаторами благословення, що Бог отримує славу від хвороби.
We could call these blessing blockers. That God gets glory from sickness. The Father is glorified when you bear much fruit, John 15, 7 and 8 says.
Тим прославиться Отець мій, коли ви принесете багато плоду, сказано в Євангелії від Івана 15, 7, 8 вірші.
And when it says in Matthew 15, 30 and 31, when they saw the lame to walk and the blind to see, they glorified the God of Israel.
І в Євангелії від Матвія, 15 розділ, 31 вірш написано: «Бачачи, що німі розмовляють, каліки зцілені, криві ходять, а сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїлевого».
Another tradition says God put sickness on you to teach you something. Well, I don't know that you learn much.
Off sickness.
Інша традиція говорить, Бог наводить на вас хворобу, щоб навчити чогось.
I never learned much from sickness. But the Bible says that Scripture is given for doctrine, for reproof, for correction, for instruction.
Не знаю, чи ви можете багато навчитися від хвороби, я ніколи багато не навчалася від хвороби. В Біблії написано, що Писання дано для докору, для виправлення, для виховання.
It does not say sickness is given for doctrine, correction, and instruction.
І ніде не сказано, що хвороби дані для навчання, для докору, для виправлення і для виховання.
2 Timothy 3:16 and 17 says, all Scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect or mature, grown up, thoroughly furnished unto all good works.
Написано, що все Писання натхненне Богом і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала або зріла, доросла, до всякого доброго діла готова.
So the Scripture is for correction, and it's for furnishing, and it's for blessing.
Отже, Писання призначене для виправлення, для підготовки і для благословення.
Hallelujah. That's where we grow.
Алілуя! Саме так ми зростаємо.
And then John 16:13 says that the Holy Spirit leads us into all the truth.
І в Євангелії від Івана 16:13 сказано, що Дух Святий наставить вас на всяку істину.
So we don't have any reason or any excuse, I should say, for being ignorant.
Тож у нас немає жодної причини, краще сказати, жодного виправлення за невігластво.
Now, tradition says healing's passed away.
Традиції говорять, що зцілення відійшло.
That's where I came up in church.
Саме в такій церкві я виховувалась.
But the Bible says in Exodus 15:26, I am the Lord that healeth thee.
Але в Біблії, у книзі «Вихід» 15:26 написано «Я Господь, лікар твій».
See, that's a wonderful thing about God.
Бачите, це чудова риса Божа.
He always am.
Він завжди у теперішньому.
I am the one that prospers us.
Я той, хто дає процвітання.
I am prospers us.
Я є.
I am heals us.
Він дає нам процвітання.
And you could say, I am right now.
Я є. Він зціляє нас. І можна сказати так: я є зараз.
He's always right now. Not I was, not I'm going to be.
Він завжди є зараз, не був, не буде.
Healing is, faith is right now. You believe you receive it and you have it now.
Зцілення, віра є зараз. Ви вірите, що приймаєте це, і ви маєте це зараз.
That's the way faith operates. If you believe you receive it in the future, it's not faith.
Саме так діє віра. Якщо ви вірите, що приймаєте це в майбутньому, це не віра.
But faith says, now I have it. Hallelujah.
Але віра говорить, я маю це зараз, алілуя.
I am the Lord that healeth thee. I change not.
Я Господь, лікар твій, я не змінююся.
All things, another thing that
Ще одна традиція говорить, все діє на добро.
a tradition says all things work together for good.
Це зовсім не те, що означає це місце писання.
Well, that's not all there is to that scripture.
Там написано, все діє на добро тим, хто любить Бога.
It says all things work together for good for those who love the Lord. Now, who does the Bible teach loves the Lord?
А хто, згідно з Біблією, любить Господа?
It says the people that love the Lord do what he says.
У ній написано, що люди, які люблять Господа, виконують те, що Він говорить.
And then all things work together for good.
І тоді все діє на добро.
Hallelujah. That would be us.
Тобто йдеться про нас.
We're word people.
Ми люди Слова Божого.
Word of God. You know, when Ken and I went in the ministry, there was not even such a term as word people.
Слава Богу. Знаєте, коли ми з Кеннетом увійшли у служіння, навіть не існувало такого терміну, як люди Слова Божого.
That's something that's come up in all of our word people.
Цей термін з'явився вже в нашому поколінні. Люди Слова, ми є людьми Слова.
Word people. There might have been such a thing as word people, but I mean not a term.
Не існувало такого поняття, точніше терміну, як люди Слова.
People weren't identified as word people.
Нікого не називали людьми Слова Божого.
It's the word that made the difference.
Саме Слово змінило наше життя, коли ми почали діяти за ним, вірити йому, приймати його.
Acting on it, believing it, taking it. So, In Isaiah 53:4, it says, surely he has borne our grief, sickness, weakness, and distresses, carried our sorrows and pain.
І в книзі Ісаїї 53:4 сказано: «Направду ж він узяв наше горе, хвороби, слабкості і нещастя, і поніс наш смуток і болі.
But he was wounded for our transgressions, our sins.
Але він був поранений за наші переступи, наші гріхи.
He was bruised for our guilt and iniquities.
Він був побитий за наші провини і беззаконня.
The chastisement needful to obtain peace and well-being for us was upon him.
Покарання, необхідне, щоб здобути мир і добробут для нас, було на ньому.
And with the stripes that wounded him, we are healed and made whole.
І ранами, що завдали йому, ми зцілені і стали цілісними. І ми знаємо, що книга повторення закону описує благословення і прокляття.
And we know that in Deuteronomy, it lists blessings and a curse. Every bad thing's under the curse, every sickness and every disease.
Все погане було під прокляттям. Кожна хвороба, кожна недуга.
It says if it's not listed in this curse, it's
І там написано, що навіть те, що не перелічене в цьому прокляті, є під прокляттям.
Jesus bore sin for us. He bore sickness and disease for us, and he bore the curse of poverty for us.
Ісус поніс гріх за нас. Він поніс хвороби та недуги за нас, і Він поніс прокляття бідності за нас.
Glory to God.
Слава Богу!
Which means we don't have to bear it.
Це означає, що ми не повинні нести їх.
We can receive him, receive his word, receive our deliverance, do what he says.
Ми можемо прийняти Його, прийняти Його Слово, прийняти наше визволення, виконувати те, що Він говорить.
You're not going to walk in the supernatural if you disobey.
Ви не будете ходити у надприродному, якщо ви неслухняні.
But begin to be corrected by the word of God in every way if you've not already done that.
Але починайте приймати виправлення від Слова Божого у всіх сферах, якщо ви ще не робили цього.
And if I've been in the Word for a long, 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 long time, but the Word still corrects me.
Я живу у Слові вже дуже довго. Але Слово й досі виправляє мене, і я приймаю це виправлення і дію відповідно, я беру його, і я благословенна, алілуя.
I take it. And I'm blessed. Hallelujah. That's where blessing is, is in doing what God says.
Ось де є благословення, у виконанні того, що говорить Бог.
Praise the Lord. Surely he has borne our griefs, weaknesses, sickness, and distresses, sorrows and pains.
Направду ж Він узяв наше горе, слабкості, хвороби і нещастя, і поніс наш смуток і болі.
But he was wounded for our sins, for our guilt and iniquity.
Але Він був поранений за наші гріхи, Він був побитий за наші провини і беззаконня.
The chastisement needful to obtain peace and well-being was for us was upon him.
Покарання, необхідне, щоб здобути мир і добробут заради нас, було на ньому.
And with the stripes that wounded him, we are healed and made whole.
І ранами, що завдали йому, ми зцілені і стали цілісними. Не будемо зцілені, не станемо цілісними.
Not that we will be healed and made whole. His stripes healed us and made us whole.
Його рани зцілили нас і зробили нас цілісними.
Now what is left of that?
І що залишається?
Just receive it.
Лише прийняти це.
I receive it.
Я приймаю це.
Jesus, when he bore our sins, he bore our sicknesses, he carried our diseases.
Ісус, коли Він поніс наші гріхи, Він поніс наші хвороби, Він поніс наші недуги, і Його ранами ми зцілені і стали цілісними.
And by the stripes that wounded him, we are healed and made whole. That means that sickness, if I'm a follower of Jesus, and I am, and he's my Lord, that means that sickness has no right to stay in my body.
Це означає, якщо я послідовник Ісуса, а так і є, і Він мій Господь, це означає, що хвороба не має права залишатися в моєму тілі.
Glory be to God.
Слава Богу!
No right.
Жодного права!
It's been taken care of.
Про це вже подбали.
Hallelujah.
Алілуя! Про хворобу вже подбали.
Sickness has been taken care of.
Про недугу вже подбали.
Disease has been taken care of.
Про нестачу вже подбали.
Lack Glory to God.
Слава Богу!
Every bad thing under that curse.
Про кожну погану річ під цим прокляттям.
I'm telling you, that curse was a Lulu. It left nothing out.
Запевняю вас, це прокляття було всеохоплюючим.
And it says in the Bible, it lists all the blessings, lists the curses, lists the blessings.
І в Біблії перелічуються всі благословення, перелічуються всі прокляття, перелічуються всі благословення.
And it says that Jesus
І там сказано, що Ісус сам відкупив нас від прокляття.
himself redeemed us from the curse.
Він сам відкупив нас від хвороб і гріха, і недуг, і нестачі, і болю, і нещастя.
Himself redeemed us from sickness and sin and disease and lack and pain and unhappiness. No wonder the joy of the Lord is our strength.
І не дивно, що радість у Господі – то наша сила.
Hallelujah.
Алілуя.
So we take that word, we take this word in Isaiah.
Тож ми беремо це слово, ми беремо це слово з Ісаїї.
This is that says, surely he did it.
Воно говорить, направду Він зробив це.
It tells about what Jesus did on the cross.
У ньому розповідається про те, що Ісус зробив на хресті.
Surely he has borne our griefs.
Направду ж Він узяв наше горе.
If you're here today and you're in grief, maybe a loved one's departed or some terrible thing's happened in your life, divorce, sadness, some way.
Якщо ви тут сьогодні і ви у горі, можливо, через те, що близька вам людина відійшла, або у вашому житті сталося щось жахливе, відбулося розлучення, чи прийшов якийсь інший смуток.
Well, Jesus has paid the price for that. You can go free this morning when we pray.
Що ж, Ісус заплатив ціну за це, і ви можете звільнитися сьогодні.
You can be healed of that grief, whatever it is.
Коли ми будемо молитися, ви можете зцілитися від цього горя, яким би воно не було.
Surely he has borne our grief, sickness, weaknesses, and distresses, and carried our sorrows and pain.
Направду ж Він узяв наше горе, хвороби, слабкості і нещастя, і поніс наш смуток і біль.
If you're in sorrow, if you're in pain, if you've lost a loved one and you're in grief, grief is a killer.
Якщо ви у смутку, якщо ви у болі, якщо ви втратили близьку людину, знайте, горе – то вбивця.
Grief is not a good thing. I mean, in the natural world, they kind of honor grief.
Горе – це не щось добре. Знаєте, у природному світі існує свого роду повага до горя, але горе приходить, щоб красти від вас, знищити ваше життя, відібрати у вас щось.
But grief has come to steal, destroy your life and take from you. You do with grief what you do with sickness, lack, poverty.
Робіть із горем те саме, що ви робите з хворобою, нестачею і бідністю. Відмовляйтеся від нього.
But I just don't feel like I can do that yet.
Так, але мені здається, я ще не можу цього зробити.
Do you feel like people feel like they have to bear some sadness in a situation?
Знаєте, людям здається, що вони повинні відчувати якийсь смуток у певних ситуаціях. Ми не повинні нести смуток.
We don't have to bear sadness.
Ми не повинні нести горе.
We don't have to bear grief.
Ми можемо сказати: Господи, я перекладаю це горе на Тебе, я передаю його.
We can just say, Lord, I'm putting this grief over on you. I'm casting it out. I see in the Word that grief's not of you and that you bore my grief.
Я бачу у слові, що горе не від Тебе, і що Ти поніс моє горе.
So I let it go right now.
Що ж я відпускаю його зараз.
Yeah, but I lost my sister.
Так, але я втратила свою сестру, я втратила свою...
You didn't lose them.
Ви не втратили їх.
They're not lost.
Вони не втрачені, особливо, якщо вони християни.
Especially if they're Christians, you know right exactly where they are.
Ви добре знаєте, де вони зараз.
And even if you say, well, they weren't Christians, you don't know what happened to them in the last few moments of their life.
І навіть якщо ви говорите, вони не були християнами, ви не знаєте, що сталося з ними в останні хвилини їхнього життя.
Grief is not of God.
Горе не від Бога, смуток не від Бога, сум не від Бога, нестача не від Бога, хвороба не від Бога.
Sadness is not of God. Sorrow's not of God. Lack is not of God. Sickness is not of God. Hallelujah.
Алілуя!
Jesus, all that, every bad thing you can think of is under that curse.
Все це, все погане, про що тільки можна подумати, є під цим прокляттям.
And
Ісус поніс його за нас.
Ми беремо наше зцілення. Ми зцілені. Будьте цілісні.
Це Феліція, і вона з міста Екорс, штат Мічиган. Коли вона прийшла сюди, у неї був біль у спині. Вона розповіла, що відчувала його приблизно рік. І коли вона сиділа, їй боліло, їй було важко підвестися. Але вона сказала, що сьогодні була повністю зцілена. І вона розповіла мені, мені потрібно поставити тут стілець, щоб я могла всім показати, що я можу сідати і вставати. Тож ми принесли стілець, щоб вона могла засвідчити це.
Вона покаже нам. О, слава Богу! Алілуя!
Я прийду додому і переглядатиму ці нотатки, слухатиму ці записи і практикуватиму те, чого я дізналася, тому що я хочу догодити Богові. Неможливо догодити Богові без віри. І я сказала: Господи, одного дня Ти показав мені, що віра є тут, тому що тут є Ти. І я сказала: Господи, я хочу догоджати Тобі, я хочу жити вірою, я хочу пізнати все, що можу. І я дуже і дуже спрагла знати більше і більше. Саме тому я приїжджаю на ці зібрання. Я сказала: Господи, тепер це між мною і Тобою. Я прислухаюся до кожного слова Божого. Я отримую зцілення цього разу. Я просто стояла на тому, що говорила Глорія. Я сказала: я вірю усьому, що є в цьому слові, я беру це.
Феліція вірила Богові і одержала.
Felicia believed God received, or she took her healing from back pain.
Вона взяла своє зцілення від болю у спині.
She took it. That's what faith does.
Вона взяла його.
I'm going to pray for your healing.
Саме так робить віра.
I want you to take your healing just like that lady did.
Зараз я помолюся за ваше зцілення. Я хочу, щоб ви брали своє зцілення так, як це зробила ця жінка.
I want you to take it, grab it, and keep it.
Я хочу, щоб ви брали його, вхопіться за нього і тримайте його.
Father, in the name of Jesus, I lift up every person right now that's believing you for healing.
Отче, в ім'я Ісуса я підіймаю зараз кожну людину, яка вірить тобі про зцілення.
And in Jesus' name, I speak to you to be healed from the top of your head to the soles of your feet.
І в ім'я Ісуса я звертаюся зараз до вас. Будьте зцілені від верхівки голови до самісіньких п'ят.
Take your healing now in the name of the Lord Jesus Christ and begin to do what you couldn't do before.
Беріть своє зцілення зараз в ім'я Господа Ісуса Христа і починайте робити те, що не могли робити раніше.
Remember how Felicia took it?
Пам'ятайте, як взяла його Феліція.
She did it. She acted on it.
Вона зробила це, вона діяла згідно з цим, вона вхопилась за нього і вона його одержала.
She grabbed it and she got it. Hallelujah. Today's message, God doesn't get glory from sickness, is a very important thing to learn.
Сьогоднішня проповідь про те, що Бог не отримує слави від хвороб. І дуже важливо це знати.
God does not put sickness on you to teach you something, even though traditional teaching sometimes says God makes you sick to do this or that.
Бог не наводить на вас хворобу, щоб навчити вас чомусь. Хоча іноді традиційне вчення говорить, що Бог робить вас хворими для цього або для того, але Бог є цілитель.
God is the healer. He is the blesser.
Він той, хто благословляє.
We get sick when we don't obey God.
Ми хворіємо, коли ми не слухняні Богові.
We get sick when we get out of the will of God.
Ми хворіємо, коли ми виходимо з волі Божої.
We don't have any protection like we should.
У нас тоді немає необхідного захисту.
But if we'll stay in the Word of God and we keep the Word going in our eyes and in our ears, and we'll do what the Bible says, we will walk in victory all the days of our lives.
Але якщо ми перебуваємо у Слові Божому, коли ми вкладаємо Слово Боже у наші очі, у наші вуха і виконуємо те, що говорить Біблія, ми будемо ходити у перемозі по всі дні нашого життя.
Hallelujah. Do you need something from God today?
Вам потрібно щось від Бога сьогодні.
Ken and I have a gift for you.
У нас з Кеннетом є для вас подарунок.
It's called God Has Your Miracle on His Mind, and we want to give it to you.
Це пакет зцілення. Ми хочемо подарувати його вам. Він допоможе вам підготуватися до того, щоб прийняти своє чудо.
It'll help you get in position, stay in position for your miracle.
Коли я писала цю книгу, я хотіла, аби люди знали, ніколи не буває запізно очікувати неможливого.
When I wrote this, I wanted people to know it's never too late to start expecting the impossible.
Як може бути запізно для неможливого?
How can it be too late for the impossible?
Ніколи не буває запізно.
It's never too late.
Тож вийдіть на цю стежку зцілення, заглибтеся у Слово Боже, навчіться застосовувати свою віру.
So get in on this path of healing. Get in on the Word of God. Learn how to use your faith. Request your free mini book today.
Замовте сьогодні свою книгу, зайдіть на наш сайт в інтернеті.
Go to kcm.org, and it's also available as a download.
Ви також можете завантажити там наші передачі.
We'll be glad to send it to you.
До зустрічі завтра на наступному дні школи зцілення.
See you tomorrow for another day of Healing School. This is Gloria Copeland reminding you, Jesus is Lord.
Це Глорія Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.